Ми повністю задоволені тим, що відбулося відновлення розрушеного нашого рентгендіагностичного відділення завдяки основним коштам, які через United двадцять чотири нам презентували футбольний клуб «Динамо Київ», це десять і два десятих мільйона, загальна вартість проєкту відновлена п'ятнадцять мільйонів, десять, нагадаю, десять і два десятих мільйона – це кошти від «Динамо Київ». Значить, вони всі були використані на відновлення цього відділення, яке було вщент розбите при прямому влученні трьохкратного ракетобомбового удара. От, були повністю розрушені несущі стіни, плити перекриття, криша розбита, всі комунікації інженерні, все, все розбите. Але так сталося, що представники МОЗа, платформи United двадцять чотири, от, взяли нас на відновлення, і кошти були перераховані футбольним клубом «Динамо Київ», і пішов проєкт відновлення лікарні. І вже в березні двадцять третього року вже почав працювати повністю повноцінно рентген-кабінет тут. Основна заслуга в цьому футбольного клубу «Динамо Київ», тому що це їхні кошти, які надали іменно такий імпульс для цих робіт.
Я вам скажу так, я за своє життя був у багатьох лікарнях по всьому світу, і я вам скажу, дане відділення нічим не відрізняється від такого ж відділення десь у Німеччині або Іспанії. Це дуже круто. На жаль, не за тих умов, яких хотілося б, але зараз місто Чернігів має рентген-відділення дійсно європейського рівня. З третього дня війни, або з другого навіть, футбольний клуб «Динамо Київ» прийняв рішення, його власники, що до остаточної перемоги ми не зупинимося. Тому так, звісно, будемо. Ви знаєте, у нас є великий благодійний фонд, який вже там надав допомогу на десятки мільйонів євро. І продовжує це робити. Це вже п'ятий інфраструктурний об'єкт. Ми відбудували амбулаторію в Київській області, в Згурівщині. Ми відбудували дитячий садок, школу. Тому хотілося б вже все завершити, але поки не буде перемоги, ми не зупинимося.
Ми хочемо вам <clears throat> подарувати цей прапор, прапор як символ нашої незламності і перемоги. Дякуємо вам за підтримку медичної галузі, яка дає нам допомогу, і ми стаємо в стрій і йдемо до перемоги. Дякую.
Коли заходиш зараз в це оновлене рентген-відділення, в тебе абсолютно не складається враження, що ти заходиш в звичну нам всім державну лікарню. Ти заходиш як в сучасний медичний центр, це в першу чергу вражає. Коли ти це бачиш, ти розумієш, що всі зусилля, які докладала наша команда, були немарні.
Ми розуміємо, що всі кошти, які були закумульовані завдяки проведенню наших благодійних матчів, завдяки донатам, які робили вболівальники, глядачі, бізнес, який робив ці донати, так само ми всім вдячні. І ми розуміємо, що все це було немарно. Це найголовніше. Так відбувається у всій медичній сфері в нашій державі, що на жоден день з початку повномасштабного вторгнення вони не припиняли свою діяльність, не зупиняли її, а продовжували надавати допомогу населенню, військовим, які постраждали. Це, це, звичайно, вражає.